Ну, спочатку я хочу поговорити про загальні умови виборів, тому що в нас тут дуже багато виникло е, спекуляцій на цю тему в останню. Не, е, не в останню чергу ці спекуляції виникли в зв'язку з тим, з коментарем голови Верховної Ради паном е, Стефанчуком, який заявив про те, що прямої заборони в, е, на проведення виборах, виборів в умовах е, воєнного стану в Україні немає. Е, Цю, цю заяву багато хто сприйняв як, як нібито прагнення чи підготовка влади до можливого проведення виборів уже найближчим часом. Хоча пояснень тут є ще кілька, як і від особистої ініціативності Стефанчука, так і стосовно того, стосовно, стосовно того, що це могла бути закамуфльована спроба тримати просто депутатський корпус під, під тиском, особливо фракцію «Слугу народу», «Слуга народу», яка останнім часом погано дуже збиралася, погано голосувала в Верховній Раді, і ця погроза виборами, це була погрозою фактично позбавлення, можливо, депутатських місць і місць, міст більш, для більшості народних депутатів у разі їхнього переобрання. Тобто намагання було вплинути, або ви працюєте в Верховній Раді, або ми підемо на перевибори, і більшості з вас в цій Верховній Раді не буде. Крім того, є номіналістське суто юридичне пояснення. Якщо подивитися цитату Стефанчука, він сказав, що прямої заборони в Конституції України немає на проведення виборів. І дійсно так, тому що стаття вісімдесят третя Конституції України, в, на яку ссилається більшість фахівців, говорить про те, що вибори проводяться уже після завершення дії воєнного стану. Але в цій статті немає прямої заборони, яка б говорила б, що вибори в умовах воєнного стану заборонені. Ця пряма заборона є в статті дев'ятнадцятій Закону України про правовий режим воєнного стану, але ми знаємо, що закони – це дуже гнучка така, е, е, якби, гнучке тіло, яке досить швидко можна змінювати. Хоча загалом з юридичної точки зору, безумовно, сьогодні Конституція і законодавство України забороняє проводити вибори в умовах воєнного стану. Хоч і в Конституції відсутня пряма заборона, а лише регулюється питання проведення вже виборів після завершення військового стану. Тобто Конституція передбачає, в ній закладено принцип, що вибори в умовах військового стану, воєнного стану не проводяться і можуть бути проведені лише після виборів. Але окрім юридичних проблем, а ми знаємо, що тут виникне питання, якщо б було б виникло бажання проводити вибори, то можна було б говорити, а це не вибори, а плебісцити, а це не, не, не воєнний стан, а військове становище. Тут Може бути шалена юридична казуїстика при бажанні провести вибори, а цій, цій юридичній казуїстиці слово ключове мають Верховна Рада, і слово ключове має Конституційний суд, який сьогодні знаходиться під контролем фактично Офісу Президента і навряд чи буде висловлювати якусь позицію, яка суперечила політичній волі, політичній позиції Офісу Президента. А окрім правових проблем, є ще організаційні. Я розмовляв з кількома членами Центральної виборчої комісії. Серед організаційних проблем можна виокремити наступні, які не дозволяють провести вибори в нинішніх умовах. До речі, багато з цих проблем залишиться нам і після завершення воєнного стану, нам потрібно буде вирішувати їх і в майбутньому. Передусім, це зруйнована інфраструктура проведення виборів, виборчі дільниці, члени виборчих комісій, особливо на деокупованих територіях. Це величезна проблема. Тобто, як відновити інфраструктуру, тим паче швидко, а законом передбачено дев'яносто днів після завершення воєнного стану, як цю швидку інфраструктуру відновити і створити просто фізичні умови для голосування людей. По-друге, це сім-вісім мільйонів біженців українців, українців за кордоном е- і відсутність належної мережі дільниць для голосування за кордоном. Е- та мережа, яка існує сьогодні на базі посольств України за кордоном, вона явно недостатня для такої екстраординарної кількості біженців. Крім того, не менша кількість осіб сьогодні є внутрішньо переміщеними особами на території України, що створить додаткове перенавантаження для виборчих дільниць на території України. Умовно кажучи, де-небудь у Львові чи де-небудь на Закарпатті кількість бажаючих проголосувати може значно перевищувати можливості виборчих дільниць. Комендантська година, яка теж не дозволяє проводити вибори в нинішніх умовах. І ще одна велика серйозна проблема – це відновлення реєстру виборців. Реєстру виборців, який з початку війни не ведеться, не оновлюється, і відповідно в нас немає актуальної картини е, політичної карти громадян, які е, мають право голосу, мають право обирати, мають право обиратися, і е, потрібно буде значний час на оновлення реєстру виборців для отримання відповідних даних від органів, які фіксують акти громадянського стану. Це що стосується е, е, організаційної складової. Так, є ідеї стосовно використання дії, але в дії сьогодні лише половина громадян України приблизно. Є ідеї стосовно використання пошти, але і саме електронне голосування, і голосування поштою сьогодні має низький рівень довіри не лише в Україні, але й в світі. Багато прикладів, де відбулося голосування поштою чи електронне голосування, багато проблем, конфліктів, скандалів. А в нашій політичній системі, де рівень довіри між політичними акторами і так вкрай низький, це лише провокуватиме додаткові конфлікти і не може бути головним інструментом чи технологією проведення виборів, в кращому разі лише додатковим. Третій комплекс проблем – це політична, політичні проблеми.
Розумієте, проведення виборів, якщо ми хочемо, щоб ці вибори демократичні, буде означати фактично скасування нинішнього політичного режиму. Мається на увазі режим управління саме. Адже проведення виборів демократичних передбачає скасування обмежень на діяльність засобів масової інформації, тобто повернення, наприклад, всіх телеканалів в інформаційний простір, скасування обмежень на висвітлення тих чи інших подій. Не можна буде, умовно кажучи, казати, а ви це не знімайте, а ось це знімайте, тому що це заборонено. Все, вся політично значуща інформація, вона має потрапляти в медіа для того, щоб громадяни обґрунтовано формували свою позицію. До речі, сьогодні громадяни позбавлені можливості обґрунтовано формувати свою позицію. Вони знаходяться в дуже деформованому інформаційному полі, де значна частина думок лівих, правих, будь-яких завгодно, просто не потрапляє на радари громадян, вона не, не відсутня в ключових засобах масової інформації, які контролюються державою і владою. І це головна причина, одна з ключових причин, чому ці вибори навіть в умовах у разі проведення не можуть бути демократичними. В них буде одразу виникати криза, криза, е, верхове, криза демократичності і демократичного права у разі проведення в таких умовах. Треба, треба скасовувати обмеження в ЗМІ, треба скасовувати обмеження на політичні збори та демонстрації, адже кандидати мають право зустрічатися зі своїми е, виборцями, е, політичні партії мають право в, для демократичних виборів проводити мітинги, демонстрації, пікети, е, а без цього о, демократичність виборів дуже, дуже-дуже буде умовною. Потрібно допускати інші політичні партії, суб'єкти до управління виборчим процесом, до створення виборчих комісій різного рівня, до створення різного роду структур, які займаються наглядом за дотриманням демократичності виборів. І, звичайно, виникає ще питання доцільності для влади. Сьогодні доцільність проведення виборів для влади вкрай низька. Адже якщо взяти навіть парламент, а ми говоримо про парламентські вибори, які мають відбутися в жов... мали б відбутися в жовтні цього року, про президентські вибори березня наступного року ми поки що не, не говоримо, тому що ще трошечки зарано і конституційні строки, строки ніякі поки що не зачіпаються нинішніми воєнними і політичними процесами. От якщо ми говоримо про парламентські вибори, то доцільність проведення їх для влади вкрай низька. Чому вкрай низька? Тому що е, сьогодні е, на Офіс президента, на президента України, в Верховній Раді орієнтується фактично конституційна парламентська більшість. І так, інше питання полягає в тому, що Конституцію міняти в умовах воєнного стану не можна, і влада не може розіграти е, цей фактор, скористатися цією фактичною конституційною більшістю в парламент.
Разом з тим, будь-який інший наступний парламент буде менш контрольований і керований з боку, з боку президента і його оточення. Адже е, соціологія показує сьогодні рівень довіри до партії «Слуги народу» в районі сорок відсотків, це хороший результат. Мажоритарної виборчої системи, завдяки якій «Слуга народу» отримала більшість, е, в просту більшість в парламенті, е, нинішнє законодавство не передбачає поки що, звичайно, воно може бути змінене, ми це чудово розуміємо, але цей фактор вже буде складно розіграти. Це два. І третє, навіть, навіть після нових виборів, навіть якщо владі вдасться притягнути два-три провладні проекти до Верховної Ради, наповнення цих проєктів, депутатський корпус буде інший. До Верховної Ради прийде надзвичайно багато людей, які воювали за свободу України, солдатів, офіцерів зі своїми амбіціями, які не, не будуть просто кнопкодавами, які не будуть без е, жодних сумнівів виконувати роль, волю вищого політичного керівництва. Вони будуть ставити запитання, вони будуть свої амбіції, свої цілі, які вони намагатимуться реалізовувати через Верховну Раду. Військовослужбовці, волонтери, інші відомі фігури, вони будуть завдячувати своєму місцю парламенту вже не тільки президентові і е, бренду «Слуга народу», але передусім будуть завдячувати е, своїй діяльності, своєму героїзму, своєму внеску в оборону країни, і це буде інший парламент. Керованість навіть слуги, «Слуги народу» знизиться. Та це навіть не буде парламент комбатів дві тисячі чотирнадцятого року, а це буде трошечки зовсім інша ситуація. Всі ці блоки проблем роблять сьогодні вибори найближчим часом, до завершення воєнного стану, вкрай малоймовірними. Чому я все ж таки не кажу, що неможливими? Неможливими, тому що все ж таки є юридичні зачіпки, які дозволяють ці вибори проводити при бажанні. Ми ж, ми розуміємо, що військова ситуація також гнучка. Ми розуміємо, що в якийсь певний момент може скластися, хоча сьогодні це мало ймовірно, якісь умови для політичних домовленостей стосовно, стосовно російсько-української війни, і ці політичні домовленості можуть спровокувати виборчий процес. Ми розуміємо, що сама влада, вона наповнена людьми, і ці люди також, вони живі істоти, вони, вони і в політичному, і фізичному циклі мають ну, певні строки. І, і ми розуміємо, що будь-які такі терористичні акти, зміна політичного керівництва, особисті дії окремих людей, які сьогодні наділені влади, також можуть спровокувати політичні процеси. І ми розуміємо, що західні партнери в певний момент, в певний момент незадоволення, якщо воно виникне вже системне, постійне стосовно української влади, також можуть спровокувати електоральні процеси. Це не всі причини, тобто фізична причина, Військово-політична причина, скажімо, зовнішньополітична причина. Це не всі блоки причин, але все ж таки вони залишають невелику, дуже невелику вірогідність, що ці вибори можуть відбутися. Крім того, у влади виникне, може, може виникнути мотивація стимулювати вибори для отримання нового мандата довіри для якісь непопулярні дії. Це теж маловірогідно. Разом з тим, я не виключаю, що все ж таки в кінці жовтня цього року в нас відбудеться голосування. Голосування, яке не буде виборами, а буде, влада може піти на консультативне опитування в дні запланованих парламентських виборів. Наприклад, в Дії чи, чи тестувати, тестувати Дію як технологію голосування, чи тестувати поштове голосування, наприклад, стосовно питання державної доктрини, схвалення державної доктрини України. До мене доходить інформація, що цей варіант сьогодні розглядається в Офісі президента, можуть бути і інші питання, але певний консультативний плебісцит стосовно державної доктрини, інших питань може бути проведений. В будь-якому разі, після, в листопаді цього року, незважаючи на те, що з, з легальністю все буде ок, дійсно Конституція передбачає продовження строку роботи парламенту в умовах воєнного стану на невизначений термін, з легітимністю вже будуть виникати проблеми. На мою думку, оскільки вже склад парламенту не буде відображати настрої в суспільстві, він вичерпає строк, на який суспільство його обирає, контракт, строк дії, термін дії контракту, який був укладений між суспільством і парламентом, і це вимагатиме певних політичних дій. Найбільш логічним цими діями, на мою думку, може стати створення якихось додаткових консультативних форматів при парламенті, там народних рад, додаткових громадських, щось такого, щось такого рівня, якихось консультативних дорадчих нових органів, нових форматів діяльності навколо парламенту, або формування нової коаліції всередині парламенту. Національної коаліції, до складу якої мають, і мають право абсолютно війти всі фракції, наголошую, фракції саме парламенту. Сьогодні їх є повноцінних дві, це «Батьківщина» і «Європейська солідарність». Всі фракції, які є політичною платформою певних набору поглядів, вони разом зі «Слугою народу» мають створити нову коаліцію для збереження цієї легітимності і репрезентативності. Чому я не кажу про групи депутатські? Все ж таки переважно депутатські групи об'єднані не політичною складовою, а соціально-економічною, іншою складовою. Про це треба вести діалог. Фракції, очевидно, мають право, про групи треба думати, але формування такої національної коаліції було б логічним кроком для вирішення кризи легітимності, яка все одно буде поступово наставати, незважаючи на збереження повної, збереження повної легальності діяльності українського парламенту.